Міжнародний день лікаря відзначають у перший понеділок жовтня. Свято започаткували ще у тисяча дев'ятсот сімдесят першому році з ініціативи ВООЗ та організації «Лікарів без кордонів», аби вшанувати тих, що, хто щоденно рятує людське життя. Для українських лікарів, які під час війни як на фронті, так і в тилу борються за кожного пацієнта, це свято має особливе значення. Медики дитячих лікарень кожного дня проявляють неймовірний професіоналізм, аби їхні маленькі пацієнти повернулися додому здоровими та з посмішками. З нами на зв'язку Анатолій Сасюк, кандидат медичних наук, доктор філософії, доцент кафедри дитячої хірургії Вінницького медичного університету, торакальний хірург Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради. Пане Анатолію, мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть, з якими випадками найчастіше стикаються дитячі хірурги сьогодні, зокрема торакальні? Як сучасні технології допомагають у вашій роботі?
Щодо торакальної хірургії, то переважно є, звичайно, опіки стравоходу. Е, на жаль, через необережне, необережне поводження з агресивними речовинами, тобто ті, які є в побутовій хімії. Е, інше – це сторонні тіла, які е, діти, можливо, вдихають, частіше за все, то є діти до трьох років, які пробують їсти е, горіхи і інші е, варіанти. Буває і е, бувають випадки, коли і віки більш, діти більш старшого віку е, також поступають до нас з сторонніми тілами дихальних шляхів. Е, щодо ургентної торакальної хірургії, то переважно, звичайно, травми. Травми то є мотоциклетні, переважно, особливо в цьому році їх було дуже багато і продовжується, автомобільні катастрофи. І, е, ну, те, що ми можемо сказати, а, і ще планова хірургія, то є деформація грудної клітки, які ми усуваємо е, оперативним шляхом.
Що для вас особисто означає професія лікаря?
Це моє життя.
А які історії маленьких пацієнтів найбільше запам'яталися або надихають продовжувати працювати у медицині?
Кожний з наших маленьких пацієнтів – це є окрема історія, вони всі запам'ятовуються, і ми їх всіх любимо дуже сильно. Інколи, може, неадекватно реагуємо, ми теж люди, ми, ми всі можемо трошечки відхилятися від е, прийнятих норм, е, але взагалі кожний пацієнт для кожного лікаря, не тільки хірурга, кожний пацієнт для будь-якого лікаря, чи то і, опять же, не, не, не тільки для е, дитячих хірургів і лікарів, і я думаю, для кожного лікаря, кожний пацієнт – це окрема історія, це наше життя, це частинка нашого здоров'я, частинка нас самих.
Пане Анатолію, дякую вам за вашу роботу, тому що е, лікування маленьких пацієнтів – це також надважливо, і тому дякую вам за вашу роботу і за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дуже дякую вам, до побачення.
І глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Анатолій Сасюк, кандидат медичних наук, доктор філософії, доцент кафедри дитячої хірургії Вінницького медичного університету, торакальний хірург Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні Вінницької обласної ради.